Вітаю вас, мої шановні любителі астрології, мої любі підписники та гості каналу. З вами ваш астролог Клименко Наталія з прогнозом на листопад дві тисячі двадцять п'ятого року для представників знаку зодіаку Водолій. Можна дивитися свої прогнози за знаком асценденту, знаком сонця, а також місячним знаком. Дуже часто ці теми переплітаються, доповнюють одна одну, тож я рекомендую дивитися одразу три знаки. В першу чергу можна дивитися за знаком асценденту. Якщо ви не знаєте, то можете написати мені в коментарях під цим відео вашу дату, час та місце народження. Я допоможу вам розібратися і з асцендентом, і з сіткою домів, положення місяця в тому числі. Прогноз це є загальним для індивідуальних прогнозів, як завжди, можна звернутися до мене в Дірект Інстаграм або ж зараз в Телеграм, кому зручно. Я всім вдячна за ваш зворотній зв'язок, ваші коментарі. Особлива подяка моїм спонсорам за фінансову підтримку. Зараз будемо розглядати листопад з точки зору пропрацювання кармічних аспектів. Зараз чорний місяць продовжує свій рух знаком Скорпіон, і це вказівка на те, що можуть визрівати ті питання, які були раніше приховані. Ми намагалися їх віддалити, але зараз вже терпіти не можна буде, оскільки Сонце, Венера, а також Меркурій, причому повторно, буде у з'єднанні із Гекатою, тож буде акцентувати нашу увагу на тих темах, які були для нас острахом, зацикленістю або ж побоюванням. Це чудова можливість, щоб пропрацювати чорний місяць і залишити ці всі негативні аспекти в минулому. Тим більше, що знак Скорпіон і сприяє цьому, знак Фенікса, коли ми можемо відродитися із попелу. Також це чудове місце для того, щоб ви реалізували себе і свої амбіційні цілі. Про все це більш детально поговоримо. А ви поки що підписуйтеся, якщо ще не підписані, якщо сподобається подача інформації, також можете пересилати це відео своїм друзям та знайомим, щоб вони також були в курсі всіх важливих астрологічних аспектів, які можуть впливати на наше життя і якомога краще спланували свій місяць. І почнемо ми із другого листопада. В цей період Венера буде в напруженому аспекті до Юпітера. Венера – це планета наших бажань, мрій. Це планета милосердя, любові і також фінансів. А Юпітер в напружених аспектах продовжує все розширювати, тож зараз можуть бути надмірності. Надмірності в прояві емоцій, почуттів, наших бажань, можемо йти за своїми слабкостями, в переїданні їжі, наприклад, в лінощах. Особливо це стосується вина та солодкого, за які відповідає Венера. Можуть бути надмірні витрати або ж покупки набагато дорожчі, ніж ми б купляли речі в інший час. Тримати нас в балансі буде гармонійний аспект між Юпітером та Сатурном. Юпітер – планета, що все розширює, планета розкоші, удачі, а Сатурн – це планета, яка все обмежує і дає нам здоровий глузд, порядок. Тож саме зараз ваші амбіційні цілі будуть реалізовані, але за рахунок того, що вони реалістичні і ви будете дотримуватися плану та порядку. Напружений аспект між Венерою та Юпітером торкається вашого дев'ятого та шостого сектору. Тобто в цей період можуть бути е, такі ситуації, які будуть вимагати прояву вашого авторитету, відповідальності, але можуть бути лінощі. Або ж ви можете, навпаки, дуже сильно хотіти підвищити свій авторитет та популярність, але певні обставини можуть цим вас обмежувати. І це вказує на те, що може бути підвищена конфліктність навіть з авторитетними людьми, коли потрібно буде займатися тією рутинною справою, яка вам не подобається. Але все ж таки гармонійний аспект, який торкається вашого шостого та другого сектору, допоможе вам досягти поставлених цілей, особливо матеріальних. Це можуть бути і покращення на роботі за рахунок вашої стійкості та відповідальності і, відповідно, отримання фінансової винагороди. А четвертого листопада Марс буде переходити в знак Стрілець, в ваш одинадцятий сектор. І це вказівка на те, що більше активності та ініціативи буде символічно саме в вашому знаку і знаку, який стосується всього креативного, нестандартного, нових технологій, астрології, а також ваших друзів, ваших однодумців, тих людей, з якими у вас спільні ідеї та цілі. Це може бути і активне впровадження інновацій в вашу діяльність, активний пошук друзів, розширення вашої сфери впливу через інтернет, знайомство через сайти знайомств. Це можуть бути підписання вигідних контрактів, а також ви можете брати на себе роль лідера в ваших колективах, можете залучати до своєї роботи велику масу людей. В цей же період будьте обачними, адже Марс буде в напруженому аспекті опозиції до Урану, планети, управителя вашого знаку зодіаку, торкаючись одинадцятого та п'ятого сектору. Тобто в цей період можуть постати питання, які стосуються ваших друзів. З однієї сторони ваші бажання, ваші мрії, а з іншої плани ваших однодумців, їх потреби. п'ятого листопада настає повня в знаку Телець, і це торкається вашого четвертого сектору, тобто повня завжди нам щось висвітлює або ж дає кульмінацію в темах, куди потрапляє, ясність. Ви можете отримати результати за свою роботу дома. Тобто четвертий сектор, де буде повня, він висвітлює теми сім'ї, місця проживання, нерухомості. Це можуть бути і переїзд в інше житло, або ж ви можете приймати таке рішення зараз. Може бути завершення, наприклад, одного проєкту з дома, для того, щоб ви могли почати інший. Може прийти ясність стосовно місця вашого проживання або ж стосовно членів вашої родини. А в цей час можуть бути завершення, наприклад, ремонту вдома або ж вирішення якогось сімейного питання. Якщо це було навчання, ви можете, наприклад, вирішити саме навчатися онлайн з дому, віддалено, або працювати з дому. сьомого листопада Венера буде переходити в знак Скорпіон, і тут вона більш пристрасна, проте й критична та ревнива. Це торкається вашого десятого сектору, тобто Венера буде давати удачу в темах ваших амбіційних цілей та кар'єри. Проте Венера перейшла не просто в знак Скорпіон, а вона зараз під владою Чорного місяця. І згодом вони зустрінуться в точному аспекті з'єднання, але все ж таки зараз вона може бути більш критична, можуть бути сумніви в своїх бажаннях, в своїх почуттях. Важливо тримати під контролем фінансову сферу та сферу взаємовідносин. восьмого листопада Уран, планета-управитель вашого знаку зодіаку, в своєму ретроградному русі повертається знову в знак Телець, ненадовго, ваш четвертий сектор. І це вказівка на те, що ви, оскільки вже прийшла ясність стосовно вашого місця проживання, положення в сім'ї, то зараз ви можете оновити, щось допрацювати. Повня нам висвітлила теми, а впродовж наступних двох тижнів ми можемо щось допрацьовувати. Тож можуть бути якесь оновлення у відносинах, більше свободи дати своїм членам родини, може бути і покупка нової техніки, якесь оновлення в вашому помешканні. Можете щось допрацьовувати. Із дев'ятого по двадцять дев'яте листопада Меркурій переходить в ретроградний рух. Про цей період у мене є окреме відео, в якому я також розказала, як буде впливати на нього і чорний місяць. А одинадцятого листопада Юпітер в своєму ретроградному русі розвертається в знаку Рак у вашому шостому секторі. Це вказівка на те, що вам дається повторна можливість показати свій авторитет на роботі, може бути збільшена кількість обов'язків, а також за рахунок того, що може бути підвищення по кар'єрних сходах, і обов'язки будуть розширені, або ж розшириться штат. І це також хороший час для здачі аналізів, наприклад, більше уваги приділити своєму здоров'ю, може бути і покращення графіку та режиму дня.
Успіх може полягати і в отриманні винагороди фінансової за вашу роботу. Також буде сприятлива можливість проявити свою щедрість та авторитет при допомозі іншим. Це можуть бути тваринки або ж люди. дванадцятого листопада Меркурій в своєму ретроградному русі повторно буде у з'єднанні із Марсом. Це з'єднання було вже в жовтні, і зараз це стосується вашого одинадцятого сектору. Чудова можливість для підписання короткострокових угод або ж для перепідписання угод, які у вас були колись. Це можуть бути зустрічі з вашими друзями або ж тими людьми, з якими ви колись були в одному колективі. Може бути перегляд ваших планів на майбутнє. вісімнадцятого листопада Сонце буде у з'єднанні з Чорним місяцем, оскільки Сонце символізує нашу енергію, наше я, наше его, а Чорний місяць – це тіньова сторона нашої особистості, тож може бути зацикленість на своїх бажаннях, оскільки аспект торкається вашого десятого сектору, може бути зацикленість на ваших амбіційних цілях, на здобуття авторитету або ж тієї посади, яку ви хочете, за будь-яку ціну. З іншої сторони, навпаки, може бути нехтування своїми посадовими обов'язками і більше бажання відпочити вдома або ж побути в родинному колі, але не займатися самореалізацією та своєю кар'єрою. Ось такі перекоси може давати чорний місяць. дев'ятнадцятого листопада Меркурій в своєму ретроградному русі розвертається знову у знак Скорпіону, знову він попадає під вплив дії чорного місяця. І це стосується вашого десятого сектору. Тобто зараз можуть бути основні думки, мислення та інформації саме в темах вашої соціальної реалізації та кар'єри, але можуть бути сумніви. Може бути перегляд інформації, перепідписання документів, перегляд ваших повноважень. двадцятого листопада настає молодик у вашому десятому секторі. Тобто зараз чорний місяць вам вже висвітлив ті питання, які довгий час назрівали. Ви маєте їх пропрацювати, тримаючи баланс, і це сприятливі можливості вже для змін. Тобто зараз можуть бути зміни колективу, зміни керівництва, або ж можуть бути зміни, які стосуються місця проживання, ваших планів, ваших кар'єрних досягнень. Це може бути і вагома покупка. В цей же період діє гармонійний аспект між вищими планетами Нептуном та Ураном. І це вказівка на те, що ви маєте бути відкриті новому, не триматися за старе. І головне – вірити краще. Торкається цей аспект вашого четвертого та другого сектору. Сприятливі можливості для покупок дому або ж в дім за власні ресурси, для налагодження відносин в сім'ї або ж роботи з дому і отримання фінансової винагороди. двадцять першого листопада Меркурій в своєму ретроградному русі зустрічається в точному аспекті з'єднання із Гекатою у вашому десятому секторі. Це також вказівка на те, що ви можете зараз зациклитися на темах сім'ї або ж навпаки на темах кар'єри. Цей аспект буде тривати до кінця місяця. Зараз щось може бути заплутане, непорозуміння, вас можуть неправильно зрозуміти, або ж ви можете неправильно зрозуміти і подумати, що вас не цінує керівництво і сім'я. двадцять другого листопада Сонце виходить із знаку Скорпіон, переходить в знак Стрілець, ваш одинадцятий сектор, і фокус вашої уваги буде націлений на темах друзів, вашого колективу, планів на майбутнє, чудова можливість для впровадження чогось нового в своє життя. двадцять четвертого листопада буде напружений період, оскільки Марс, як планета нашої ініціативи та активності, буде в напружених аспектах до кармічних місячних вузлів. І це вказівка на те, що мають бути ситуації, які будуть вимагати від вас нестандартних рішень, щоб ви діяли так, як раніше не діяли, впроваджували щось нове, оригінальне, креативне. Торкається цей аспект вашого восьмого, другого та одинадцятого сектору. Тобто в цей період можете заручитися підтримкою друзів для вирішення питань, які йдуть на осі фінансів, ваших власних ресурсів, здоров'я, також взаємодії із чужими грошима. Опираючись на той досвід, який у вас вже є, ви можете отримати нові знання. Це може бути просто новий досвід. двадцять восьмого листопада Сатурн, який символізує нашу відповідальність, стійкість, наполегливість, нашу рішучість, а це планета часу та обмежень, буде в директному русі в вашому другому секторі. І це вказівка на те, що зараз можуть бути з однієї сторони, якщо не триматися плану, не триматися відповідальності, можуть бути обмеження в темах фінансів, ваших ресурсів. Але якщо дотримуватися порядку, правил, відповідальності, то ви можете посилити свої позиції. Вам стійко будуть приходити дохід. Ви будете писати плани стосовно вашого бюджету, або ж може бути і відповідальність, відповідно, нові обов'язки, які будуть навпаки давати вам фундамент для розширення ваших фінансових можливостей. Сатурн може давати і стійкість у подоланні фінансових потреб. Також цього дня Венера буде у з'єднанні із Чорним місяцем, і це може торкатися вашого десятого сектору в плані зацикленості на відносинах із керівництвом. Можуть бути надмірності в покупках, наприклад, які можуть бути статусні, на перший погляд, для вас. тридцятого листопада Венера переходить в знак Стрілець, виходить із зони дії Чорного місяця і вже буде давати вам удачу в темах одинадцятого сектору. Тобто це можуть бути приємні зустрічі, важливі звістки, які будуть пов'язані з вашими друзями та однодумцями, і з вашими соціальними проектами. Чудова можливість також і для отримання певного захисту. Вас будуть більше сприймати як лідера інші люди, але через прояв дипломатії. Це успіх, який торкається саме прояву лідерських якостей, і ви будете притягувати своєю харизмою до себе інших людей. Ось такий цікавий на вас чекає листопад, а зараз ми з вами візьмемо метафоричну карту, це психологічний інструмент. Ви будете учасниками певної магії. Подумайте про ту ситуацію, яка зараз вас цікавить на листопад, щоб вирішити її. Ми візьмемо з вами одну карту, і ви маєте поглянути, що в цій карті може дати вам ресурс для реалізації задуманого. У кожної людини це буде щось своє. В цьому і магія метафоричних карт. Немає правильних або неправильних відповідей. У кожної людини свій досвід. Тож зараз, я думаю, ви вже задумали своє питання і подивіться на цю карту, що вона вам дає, де ви можете отримати відповідь. Земля, небо, а то зіронька. Можливо, зараз просто вийдіть на небо і загадайте бажання для того, щоб воно реалізувалося. Це якась надія. А можливо, ця зіронька – це ви? Подумайте. Небо яке гарне. Дякую, мої любі, вам за увагу. Бажаю успішного листопада і до наступних зустрічей в наступних відео.